Пошкоджений орган на головному вокзалі Львова, який символізує війну в Україні. А це кава, яку можна придбати банківською карткою або розрахуватися грошима. Вокзал у Львові. Ранок. Автобуси, що відправляються за кордон. Костел Ольги та Єлизавети. Схожий на німецький Кьольнський собор. Дивовижна краса. А це всередині служба.
А ти мучишся, а крім того всього
Молитва.
нами і вами перед
Архітектура собору неймовірна.